Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Шокуючі деталі смерті дворічного хлопчика у Луцьку. Прикордонник застрелив чоловіка під час спроби перетину кордону. Кабмін виділив на відновлення Зміївської та Трипільської ТЕЦ півтора мільярди гривень. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Макарчук. Відомо, що захисник був родом із Маневицької громади. Працював у правоохоронних органах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії взяв до рук зброю та став на захист України. Загинув воїн на Донеччині. Також війна забрала життя волинянина Віктора Шворака. двадцятитрирічний воїн був родом із села Радошинка Сошичненської громади. Не стало захисника п'ятнадцятого травня цього року у Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. Далі шокуючі подробиці смерті дворічного хлопчика у Луцьку, який помер під час денного сну. Нагадаємо, трагедія сталася на початку травня. Тоді медики діагностували отруєння у малюка невідомою речовиною. Як вдалося з'ясувати сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», найімовірніше дитина померла від алкогольного отруєння. У секторі комунікацій поліції Волині наголосили, що висновків кінцевої експертизи немає, але у крові дитини виявили алкоголь. Відомо також, що родина, де сталася трагедія, перебуває в полі зору соціальних служб і туди частенько навідується поліція. Відомо також, що подружжя разом із знайомими у день, коли сталася трагедія, вживали алкоголь. На Волині у пожежі загинув чоловік. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, сімнадцятого травня вночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому дерев'яному будинку села Тур. Вогонь, що повністю охопив будівлю, помітили сусіди. Пожежники оперативно ліквідували горіння. Під час гасіння пожежі виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Обставини загибелі людини та причину пожежі з'ясовують. За попередніми даними, пожежа трапилася через необережне поводження з вогнем під час куріння. Як згодом повідомили у громаді, у вогні загинув захисник України Анатолій Мрочко. Воїн приїхав додому у відпустку. Співчуваємо близьким загиблого військовослужбовця. У Луцьку на громадське обговорення у дві тисячі двадцятому році Поліщук і Ко винесли одну версію генерального плану міста, а на голосування депутатам всунули іншу. Тільки от за законом після громадських слухань нових корективів вносити не можна. Тож виходить, що генплан підробили. У цій ситуації розбиралася волинська журналістка Наталка Поліщук. Вона виявила дивні й незрозумілі махінації луцької чинної влади на чолі з Поліщуком. Детальніше у сюжеті.
Відома волинська журналістка Наталка Поліщук виявила дивні і незрозумілі махінації луцької чинної влади на чолі з Поліщуком з генеральним планом міста Луцьк. Виявилось, що генплан міста є сфальсифікованим, адже у нього внесли зміни, не погодивши їх з лучанами. І це все відбулося тихцем вже після громадських слухань.
Головним і основним документом Луцька, безумовно, є його генеральний план, до якого, власне, і прив'язане абсолютно будь-яке будівництво в місті взагалі. Цей документ у Луцьку не змінювався ще з дві тисячі дев'ятого року і очевидно, що застарів та втратив свою актуальність. Отож, прийшовши до влади шляхом перевороту у дві тисячі сімнадцятому році, укропівська більшість на чолі з Поліщуком почала наводити, так би мовити, свій порядок у місті. Проте не все так просто. Генплану немає, а бажання забудовників та попит на нове житло є. Тож Поліщук не без відома, а може й із подачі свого смотрящого Товстенюка, придумує схему, як можна отримати з цього всього дивіденди. Далі уважно стежте за фокусом. дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року на сесії Луцької міської ради було ухвалено рішення про запровадження мораторію на будівництво, тобто повну заборону на будівництво нових будівель і споруд на території міста. Людям мораторій пояснювали досить логічно: навести лад, прийняти новий генплан. Ну, а по факту такий мораторій діяв далеко не для усіх. Схема полягала у наступному. Ну, якщо говорити простими словами, то будь-хто, хто мав бажання і можливість будуватися, змушений був отримати добро від укропівського керівництва міста, і вже тоді містобудівні умови видавалися через сесію в ручному режимі і лише угодним. Ось надали дозвіл на видачу містобудівних умов та обмежень на проєктування об'єкта будівництва на вулиці Рівненська, сто шістнадцять. А тут надали дозвіл на вулиці Рівненська, сто дев'ятнадцять, на Рівненській сто, на проспекті Перемоги тридцять чотири.
Ми маємо підходити дуже грамотно і виважено до будівництва в місті, особливо багатоквартирних будинків.
Ми маємо грамотно підходити до будівництва в місті, сказав Поліщук, і вже на сесії в дві тисячі двадцять другому році був затверджений новий генплан за день до повномасштабного вторгнення. І з цим генпланом не все так добре, як подавали громадськості.
Як зазначає Наталка Поліщук, у жовтні дві тисячі двадцятого року відбулися громадські слухання. Тоді зібрався повний зал небайдужих громадян, яким показали ось такий генплан. І мешканці з ентузіазмом вносили свої пропозиції, зауваження та побажання. Адже це передбачено законом. Так, згідно того ж закону, коли усі пропозиції опрацьовані, проводиться коригування проекту, і тільки тоді генплан затверджується на сесії міської ради. Тобто, як наголошує журналістка, категорично не можна після громадських слухань вносити ті зміни і пропозиції, які не озвучувалися на самих слуханнях.
Ну, уявіть, що при проведенні громадських слухань Лучанам показують, що на театральному майдані залишається майдан, а потім на сесію виносять документ із багатоквартирними забудовами. Очевидно, що такі дії є фальсифікацією і обманом мешканців. Очевидно? Та ні. Такі фокуси можливі, адже на сесію депутатам на голосування підсунули абсолютно інший документ. Так, наприклад, на ділянці біля п'ятої школи замість громадської забудови також передбачили багатоквартирне житло. На ділянці на Карбишева десять, де замість гаражів виросли квартири, а на громадські слухання передбачали виробничу зону. А вже у затвердженому документі чомусь багатоквартирне житло. І ще одна суттєва зміна не проходила через громадські слухання. Це завод «Електротермометрія». Ось, до прикладу, за однією версією генерального плану на місці електротермометрії мала б бути промислова зона. Вона заштрихована ось таким кольором. А за іншою версією, не для очей громадськості, новий житловий квартал. Ось так він виглядає на документі. Власне, цей документ і був поданий депутатам на сесії.
Врешті далі журналістка вирішила поцікавитися, чому ж виникла така дивна і незрозуміла ситуація у директора департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Луцької міської ради.
Маємо на руках два різних плани. А ось головний архітектор Луцька Веніамін Туз каже, що це логічна ситуація, бо ж до плану постійно вносилися зміни, і версій може бути не дві, а навіть більше. Але зараз я запитуюся саме про дві версії: ту, що обговорювали на громадських слуханнях, і ту, яку представили на фінальному голосуванні. І я, наскільки я переслухала аудіозапис громадських слухань, там не було винесено питання забудови заводу «Електротермометрія».
Угу.
І воно по генплану, тому що виносився на громадські слухання, проходило, я, ця ділянка проходила як промислова зона.
Угу.
А потім вже вона вийшла в іншому варіанті як зона багатоквартирної забудови, тим паче в інтернеті йдеться про те, що там буде двадцять три поверхівка.
Угу. Наскільки я пам'ятаю, в- ну, може, звичайно, там треба це все перевірити, але вже на той момент термометрія була зоною багатоквартир, перспективної багатоквартирної житлової забудови.
Тобто на громадських слуханнях обговорювалося це питання?
На громадських слуханнях це питання не обговорювалось, оскільки це не була тема, яка громадськість цікавила.
Насправді вважаю, що це не архітектору вирішувати, кому цікаво, а кому ні. І виглядає все так, ніби деталі приховали від громадськості, особливо від тих лучан, які живуть поруч майбутньої забудови. Бо ж на місці їхніх домогосподарств, згідно генплану, може бути парковка.
Тож, як підкреслює Наталка Поліщук, сусіди майбутньої багатоповерхівки, яку збирається звести на вулиці Ковальській понад Стиром, ні слухом, ні духом про те, що на них може чекати, коли поруч виросте висотка, яких у Луцьку ще не було.
Про це грандіозне будівництво ініціатори не стрималися і похвалилися в інтернеті, піднісши соціуму це як мегапроект для нашого міста. Саме тут мають вирости висотки, яких Луцьк не бачив, бо ж поверхів налічують двадцять, а то й більше. Ще раз наголосимо, що у нашій розмові пан Туз відзначив, що обговорювати під час громадських слухань будівництво висоток на території заводу електротермометрія не було потреби, бо лучан це нібито не цікавило.
І це не була тема, яка громадськість цікавила.
Що ж до двох версій документу, в одному з яких територія заводу електротермометрія є промисловою зоною, а іншою багатоквартирним хмарочосом, все-таки намагаємося допитатися про цей нюанс. Один. Одна забудова промислова зона, так? А друга, коли на депутати голосували, це виходить багатоквартирний будинок. Чому такі розбіжності?
Ну, от можете вашого оператора попросити зняти от, оцей кут. Це все версії генерального плану. Їх такі версії існувало з десяток. І це, це робочий проєкт, і я можу таких скринів назбирати велику, величезну кількість і, і спеціалісти, і не спеціалісти за цим можуть стояти і, і маніпулювати цю інформацію. На момент да, на громадських, на громадських слуханнях ніхто нічого не затверджує.
Але справа в тому, що якщо на громадських слуханнях затвердили, наприклад, промислову зону, тобто, але це процедурне питання, яке є обов'язковим перед тим, як прийняти генеральний план, правильно зрозуміла я?
Е, ще раз пояснюю. Очевидно, що ви хочете підвести мене під якусь, під якусь свою якусь логіку, під своє якесь тлумачення і своє розуміння цього, цього процесу, але хочу ще раз вас підвести під думку, що на громадських обговореннях нічого не затверджується, розглядається. Навіть якщо воно на громадських обговореннях було в тому вигляді, в чому я дуже сумніваюся, виглядало в цьому, воно виносилось на сесію в варіанті, де є житлова забудова, і в такому вигляді це не є секретом ні для кого, що воно і на це неодноразово зверталось увагу, і депутати звертали на цю увагу, на цю територію, і для всіх це, скажімо, було зрозуміла перспектива.
Ну, власне, ось і відповідь. Тут знову повертаємося до того, що зміни вносити після громадських слухань неможливо. Але ж хіба луцькій владі закони писані?
Наталка Поліщук підсумовує, що, зважаючи на усі досліджені у матеріалі нюанси, можна зрозуміти, чому питання забудови заводу «Електротермометрія» не піднімали і чому було дві версії плану з різними позначеннями однієї земельної ділянки.
Адже цілком можливо, якби до відома громадськості поставили цей проект, не факт, що він би Пройшов слухання і, відповідно, подальше затвердження. Але якщо зважати на те, як міська влада у дві тисячі двадцять третьому році всіляко просувала і сприяла проекту забудови заводу «Електротермометрія», то стає цілком очевидно, що генплан міста підтасовували в інтересах конкретних забудовників.
Далі загальноукраїнських новини. Війська Росії відкрили вогонь по селу Тягинка в Бериславському районі Херсонської області. Відомо про одного постраждалого. Як повідомили у Херсонській О В А, до лікарні доставили п'ятдесятишестирічного чоловіка, який зранку потрапив під ворожий удар. У потерпілого вибухова травма. Перед цим під ударом російських військ опинився центральний район Херсона. Окупанти атакували житлову забудову міста вночі та зранку. Унаслідок прильотів потрощені покрівлі, стіна, вибиті шибки. На Харківському напрямку триває боєзіткнення в районі села Стариця. Ситуація в місті Вовчанськ контрольована. Там триває посилення українських оборонних позицій та покращення тактичного положення на окремих напрямках. Генштаб зазначає, що українські захисники роблять все можливе для отримання оборонних рубежів та позицій, завдають окупантам відчутних втрат, нарощують ініціативу там, де це можливо. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, що, почавши наступ на Харківщині, Росія розширила зону активних бойових дій майже на сімдесят кілометрів. В день сімнадцятого травня війська Росії завдали двох ударів кабами, зокрема по Холодногірському району Харкова Харківської області. Голова Ігор Терехов уточнив, що дві людини загинули, ще тринадцять поранені. Російська армія під час наступу на півночі Харківської області не дійшла до основних ліній оборони. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Про це сказав президент Володимир Зеленський на зустрічі з українськими ЗМІ. За його словами, росіяни дійшли до першої лінії оборони, вибудованої українськими військами. Перша лінія – це не кордон, там неможливо будувати, тому що через відповідну зброю, якою працювали росіяни, люди гинули. Це є перша лінія, яку побудували на війні під постійним вогнем наші військові. Першу та другу лінію будують військові, а третя лінія побудована місцевими владами, пояснив Зеленський. Він додав, що перетин росіянами кордону пов'язаний із тим, що українським військовим не вистачає П П О. Президент зазначив, що головна ціль росіян – це місто Вовчанськ. Крім того, вони хочуть захопити зону в десять кілометрів. У квітні Міністерство юстиції України провело опитування серед ув'язнених, де їм поставили питання щодо звільнення шляхом укладання контракту із Збройними силами. Чотири з половиною тисячі погодились із тим, що потрібно ухвалювати закон про умовно дострокове звільнення шляхом укладання контракту на військову службу. Про це в інтерв'ю главкому розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. При цьому варто розуміти, адміністрації установ відбування покарань не опитували в'язнів за статтями Кримінального кодексу. Частина з них нині не підлягає під мобілізацію.
Також до уваги не бралися їхній стан здоров'я. І, повторююся, найголовніший критерій – мотивація, сказала Висоцька. Урядовиця нагадала, що на початку повномасштабного вторгнення Росії Мін'юст отримав понад тисячу заяв від засуджених, котрі рвалися воювати. Служба безпеки України та Головне управління розвідки провели спецоперацію, під час якої атакували дронами російські військові об'єкти, розташовані в тимчасово окупованому Криму та російських містах на березі Чорного моря. За словами співрозмовника Громадського, ударів завдали по Севастопольській бухті, морському порту в Новоросійську та нафтопереробному заводі в Туапсе. У Севастополі влучили по електропідстанції Севастопольська, що призвело до відключення електроенергії. Тим часом у порту Новоросійська лунали вибухи біля нафтового терміналу та на залізничній станції. Крім того, дрони ес бе у вдарили по Туапсинському ен пе зе, який росіяни почали відновлювати після попередніх ударів. Сьогоднішня спецоперація довела, що росіяни не здатні захищати свої основні морські бази в Севастополі та Новоросійську. Все, що їм залишається, ховати військові кораблі у глибину портів за цивільними суднами, сказав співрозмовник Громадського. Працівники Де Бе Ер затримали прикордонника, який п'ятнадцятого травня застрелив тридцятидев'ятирічного жителя міста Дніпро під час спроби перетину українсько-румунського кордону на Закарпатті. Про це у коментарі Укрінформу повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань. За попередніми даними, п'ятнадцятого травня близько дев'ятнадцятої години військовослужбовці прикордонного загону під час патрулювання помітили чоловіка, який прямував у бік кордону з Румунією, повідомили у відомстві. Зазначається, що цивільний не зупинявся на вимогу прикордонників і почав втікати. Під час переслідування втікача військовослужбовці здійснили декілька попереджувальних пострілів із табельної зброї. Згодом вони виявили тіло чоловіка із кульовим пораненням голови. За інформацією Де Бе Ер, загиблим є тридцятидев'ятирічний уродженець Дніпра. Він мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Міністерство оборони запустило мобільний застосунок «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Там можна буде оновити свої дані. Про це повідомила прес-служба відомства. Платформа запрацює з вісімнадцятого травня, у день набуття чинності оновленого закону про мобілізацію, згідно з яким всі чоловіки віком вісімнадцяти-шістдесяти років протягом шістдесяти днів повинні оновити свої облікові дані. Під час оновлення даних направлення на В Л К видаватися не буде. Таке направлення може бути виписане у разі потреби згодом, заявили в Міноборони. Там наголосили, що оновити дані можна будь-яким із двох способів. Перший – це онлайн через застосунок «Резерв Плюс». Він буде доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market із вісімнадцятого травня. Резерв Плюс надає можливість оперативно оновити дані та доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Після оновлення даних у застосунку можна буде побачити інформацію з реєстру щодо себе.
Кабінет міністрів України виділив на відбудову Зміївської ТЕС на Харківщині й Трипільської ТЕС на Київщині понад півтора мільярди гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Державна компанія «Центренерго» отримала сімсот двадцять шість мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету, а ще вісімсот двадцять шість мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії. Навесні дві тисячі двадцять четвертого «Центренерго» втратило сто відсотків генерації, оскільки російські окупанти ракетами і дронами знищили Зміївську ТЕС на Харківщині, Трипільську ТЕС на Київщині, а Вуглегірську ТЕС на Донеччині окупували. Далі загальносвітові новини. У Польщі вбили українця. Як повідомили польські ЗМІ, розчленоване тіло громадянина України знайшли на місці пожежі на фермі в селі Рокицини в Поморському воєводстві. В ніч з одинадцятого на дванадцяте травня на фермі сталася пожежа. Після того, як вогонь було локалізовано, на згарищі виявили тіло чоловіка. Поліцейські з'ясували, що тіло має сліди злочину та було частково розчленоване. Наразі у справі затримано трьох осіб – двох чоловіків і жінку. Ймовірно, це тридцятисемирічний власник ферми, його тридцятип'ятирічна дружина та тридцятичотирирічний працівник ферми. Чоловіків звинуватили у вбивстві з особливою жорстокістю та в якості запобіжного заходу взяли під варту строком на три місяці. Їм загрожує довічне ув'язнення. Як припускають журналісти, пожежа на фермі трапилася не випадково, а навмисно, аби приховати вбивство. Відомо, що сорокавосьмирічний українець мав працювати на цій фермі. Російський кровожерливий диктатор Владимир Путін заявив, що, цитуємо, станом на сьогоднішній день Р Ф не планує захопити український Харків. Про це повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Водночас Путін заявив, що російські війська в Харківській області кожен день рухаються строго за планом. Пораненому під час стрілянини прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо провели другу операцію. Політику видалили некротичні тканини, що залишилися після вогнепального поранення. Операція тривала менше як дві години. Міністр оборони Роберт Каліняк каже, що стан Фіцо стабільний, але все ще дуже важкий. Водночас повторна операція дозволила контролювати і загоїти вогнепальні рани. За словами лікарів, Фіцо при тямі перебуває в реанімаційному відділенні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.